Привіт, я Рижуля, і я люблю подорожувати. Сьогодні я зі своєю людиною їду в мандрівку і одразу розповім вам про нові правила перевезення тварин в автобусах. Ох, і люблю я ці поїздки. Ось вже наш автобус. Поїхали! Перше, якщо тварина – кіт, собака, птах чи гризун до 10 кілограмів, то вони мають їхати у переносці з вологопоглинаючим дном. Наступне – квитки. Ми зайцями ніколи не їздимо. Я люблю сидіти у своєї людини на руках, тому нам потрібен всього один квиток. Ще переноску можна поставити під сидінням. В такому разі нам потрібен теж один квиток. Якщо ж ви хочете розмістити тварину на окремому місці поруч, лише тоді потрібно викупити і його. Якщо ж пес важить від 10 до 45 кілограмів, то він обов'язково має бути з повідком і в наморднику. Його господар чи господарка повинні викупити всі місця поряд. Такий собака має подорожувати на підлозі із підстилкою. Якщо ж йдеться про собаку-поводиря, то в автобусі він може їхати без викупу місця. Пес має бути на короткому повідку та в наморднику і завжди поруч зі своєю людиною. Ледь не забула, з собою завжди слід мати ветеринарний паспорт, паперовий чи цифровий. Я для надійності маю обидва варіанти. А ось і наша зупинка. Нарешті приїхали. Розминаємо лапи і біжимо гратися. Всім лись і зручних поїздок.